Наражав на небезпеку не лише себе, але і жінку з дитиною. У комендантську годину патрульні виявили водія автомобіля «Шкода», який невпевнено керував транспортним засобом. На вимогу правоохоронців зупинитись, пришвидшився та намагався втекти. Проте за декілька метрів виїхав на бордюрний камінь та допустив наїзд на рекламний щит. А потім пересів на пасажирське місце позаду та почав стверджувати, що спав і не розуміє, що відбувається. Драгер показав понад півтора проміле. А в розбитій машині жінка з двохрічною дитиною.
Про що ти думав? З тобою дитина мала в машині. Про що ти думав?
Та що, я за рулем був чи що? Що ти розказуєш? А хто був? Жінка з дитиною за рулем?
Сьогодні по обіді поліцейські виявили ще одного нетверезого кермувальника, цього разу мотоциклу. Під час перевірки з'ясували, що тридцятичотирирічний громадянин не має права керувати двоколісним транспортним засобом. Чоловік також мав ознаки сп'яніння. Огляд керманич погодився пройти на місці зупинки. Результат – понад один проміле. На водіїв поліцейські склали адмінматеріали за керування транспортними засобами у стані сп'яніння.